Маємо цеглу.
А про гроші, які там е, держава мала вам виділити, чи виділяла?
А, чотири мільйони, які були включені в постанови і мали виділитися. Нам говорять, що вони не надійшли, але насправді не було жодного акту виконаних робіт, поданого до казначейства. Тому тут теж дуже темна ситуація, і ми не розуміємо. По суті,
Бездіяльність влади чи що це?
ну, тут дуже похоже на то. Бо іншого варіанту просто немає.
І що ви збираєтеся робити? От, е, чи якої реакції ви очікуєте, що ви вимагаєте сьогодні?
Ну, реакцію ми приблизно знаємо. Ви мали, ви мали ризики, ви проризикувалися. Це не вважайте, що ну, десь третя частина, може більше, це державні кошти, які під гарантії видавалися по молодіжному фонду, по, по фінансуванню молодіжних програм і так далі. Така ситуація. Далі будемо слухати і відповідно до цього будемо вже вирішувати, що далі робити.
Ну, а чому ви саме сьогодні? Там сесія сьогодні, да?
Ну, я маю на увазі, що приходити сюди, коли нема сесії, коли тут нікого нема, теж нема сенсу.
Про восьмому.
Так можуть і почути.
А у восьмому місяці, восьмому році е, Житомирбудзамовник Житомирської міської ради е, взяв його да, взяв на незавершене будівництво власність. Вот. І в дев'ятому році вони його вже банкрутували. Уже цей будинок був віддан під банкрутство. Ми його відстояли, це банкрутство. І його знов банкрутують.
Що буде, от якщо е, в ліквідаційний список знову внесений будинок, його почнуть там продавати? Ну, от яка...
Його почнуть повторно продавати. Розумієте? Вже навіть одна якась інвестор казала, я ще попрацюю шість місяців, але я на нього, на цей будинок, як мені не буде, я бомбу ще. Іначе ну, нема ніякого спасіння другого.
А яка, який стан зараз цього будинку?
Цей будинок зроблений, ето, е, коробка зроблена, без внутрішніх і, нере, і наружних мереж.
Зараз забудова.
Нічого, будинок стоїть, його наоборот розворовують. Там сторожів нема, там собаки і сторожі.
Я тимчасово виконую обов'язки директора агенції з управління майном, на баланс якого було передано безпосередньо ця будівля, але право власності цього на цей будинок нам не були передані. Тобто сьогодні Житомирбудзамовник, це підприємство, яке безпосередньо займалось будівництвом цього будинку, має право власності. Так як це підприємство має надзвичайно багато боргів перед іншими, кредиторську велику заборгованість, сьогодні може бути таке, що цей будинок буде включений в ліквідаційну масу, тобто може бути проданий з аукціону для погашення заборгованості Житомирбудзамовника перед іншими кредиторами. Але для того, щоб не припустити цієї ситуації, сьогодні я є депутатом Житомирської міської ради і за пропозицією наших інвесторів ми будемо ставити питання на голосування на сесії Житомирської міської ради проект рішення про передачу права власності На будинок Щорса сто п'ятдесят п'ять від Житомирбудзамовника до агентства з управління майном, на балансі якого на даний час воно знаходиться.
А яка доля того підприємства «Житомирбудзамовник», власники, якісь покарані, не покарані, ті борги?
Справа в тому, що, що це підприємство є власністю громади міста. І казати про покарання власників сьогодні ми не можемо казати, це громада міста, тобто всі ми з вами, житомиряни, ті люди, що є тут присутніми. Засновником цього підприємства є Житомирська міська рада. Тому яка буде доля цього підприємства, там працює ліквідаційна комісія, і ця ліквідаційна комісія буде вирішувати, яким чином погашувати або не погашувати заборгованість. Сьогодні для нас є надзвичайно, для тих людей, що сьогодні тут зібралися, надзвичайно важливе зовсім інше питання. Як вирішити долю саме цього будинку, представники якого люди тут знаходяться, Щорса сто п'ятдесят п'ять. Цей будинок майже, майже добудований, там залишилось не так вже багато робіт будівельних. Сьогодні є обіцянка і є листи, підтверджуючі від Мінрегіонбуду про те, що можливо добудувати за кошти Мінрегіонбуда цей будинок. І якщо сьогодні буде прийнято відповідне рішення, ми зможемо пообіцяти про те, що цей будинок нарешті буде зданий і добудований в цьому році. Якщо право власності не буде передано, тоді доля цього будинку я сьогодні від депутатів, від депутатів Житомирської міської ради.
Ну, а від кого це залежить право влади? Ну, а як на них повлиять, на цих депутатів?
Ну, бачите, дуже різні, різні політичні сили на цьому робили піар, бо з вами зустрічалися представники зовсім різних політичних сил. І моя сьогоднішня пропозиція буде, як депутата Житомирської міської ради, поставити на поіменне голосування. Тобто, щоб кожен депутат піднявся, назвав своє ім'я по батькові, прізвище, і тоді він може сказати, що я голосую за або проти це питання.
Правильно, да, да. І чим він мотивує оці?
Якщо це рішення не буде прийнято, тоді ми можемо казати персонально, хто буде нести відповідальність, хто її готовий сьогодні взяти, і приймається це рішення як політичне або дійсно як господарське, і які з депутатів хочуть дійсно допомогти, а хто хоче на цьому просто зробити свій піар.
Це дуже правильно буде, да.
Оце, це таке буде рішення.
Правильно, да. Представників від народу можна на сесію?
Я думаю, що є сформована ініціативна група, і були подані пропозиції, представники від ініціативної групи будуть присутні на сесії. Крім того, я буду ставити пропозицію, щоб це питання було вирішено одним з першим, щоб ви не чекали рішення до самої пізньої ночі, тому що сьогодні надзвичайно багато сесійних питань, і одне з цих питань – про передачу права власності, а друге питання – це про виділення коштів на фінансування цього будинку, тому що агентство з управлінням не на добудову, на утримання.
Да.
Це різні речі. Тобто агентство з управління майном добудувати це не може за свій рахунок, не має таких повноважень.
На охорону, да?
Але як балансоутримувач ми все одне несемо певні витрати в зв'язку з охороною цього будинку, в зв'язку з оформленням проєктно-сметної документації, яка сьогодні повинна, і сьогодні це великі кошти, кошти, повірте мені, приблизно ми рахували в тому році, нам це обійшлось понад сто тридцять шість тисяч. Ці кошти не були заплановані в агентстві з управління майном на утримання, але агентство сьогодні як балансоутримувач все ж таки несе ту, ту відповідальність, витрачає ці кошти.